Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
10 ранку в Україні на каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Тримання під вартою з можливістю застави у розмірі 136 мільйонів гривень. Така позиція прокуратури. Вищий антикорупційний суд в ці хвилини продовжить обирати запобіжний захід колишньому раднику екс-міністра енергетики Ігорю Миронюку, який в розслідуванні НАБУ фігурує під псевдорокет. Вчора суд відклав рішення на прохання адвокатів. За даними розслідування, саме Миронюк був одним із організаторів корупційної схеми в «Енергоатомі». Він обговорював із підрядниками умови співпраці. Зокрема, злочинна група, до якої входив Миронюк, отримувала 10-15% від контрактів, контролюючи кадрові та фінансові рішення. Через механізм «шлагбаум» контрагенти змушені були платити відкати, аби уникнути блокування платежів. За даними слідства, групі осіб вдалося легалізувати понад 100 мільйонів доларів. Крім Ігоря Миронюка, у корупційній справі фігурують бізнесмени Тимур Міндіч, Михайло Цукерман та Ігор Фурсенко, виконавчий директор «Енергоатому» Дмитро Басов та інші. 5 із 7 підозрюваних затримано. Запобіжні заходи їм продовжать обирати сьогодні. Міндіч та Цукерман виїхали за кордон. Адвокати наполягають на невинуватості підозрюваного.
Є всі підстави для задоволення цього клопотання, прошу його задовольнити, застосувати до підозрюваного Миронюка запобіжний захід у виді тримання під вартою. У випадку задоволення клопотання Миронюку слід обрати заставу у розмірі 136 мільйонів 620 тисяч.
Наш підзахисний ніколи не був службовою особою. Він не був ні радником ні міністра енергетики, не був ні радником голови НЕК «Енергоатом». Тобто він не мав жодних службових повноважень, щоб впливати на службових осіб, зокрема на заступника директора «Енергоатома» Басова і начальника фінансового управління.
Корупція в «Енергоатомі». Германа Галущенка відсторонили від виконання обов'язків міністра юстиції, повідомила прем'єрка Свириденко. Рішення ухвалили на позачерговому засіданні уряду сьогодні вранці. Галущенко, який раніше очолював Міненерго та зберігає на нього вплив, фігурує на записах, які оприлюднило НАБУ в межах розслідування про масштабну корупцію в державній компанії «Енергоатом». Галущенко відреагував на своє відсторонення від посади міністра юстиції. Написав, що погоджується, бо відсторонення на час розслідування – це цивілізований і правильний сценарій, але додав, що захищатиметься в юридичній площині. РФ захопила 3 населені пункти в Запорізькій області, повідомив головком ЗСУ Сирський. За його словами, значно погіршилася ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де ворог, користуючись чисельною перевагою в силах і засобах, під час жорстких боїв просунувся і захопив 3 населені пункти.
Тож нашим оборонцям довелося відійти із позицій поблизу 5 населених пунктів на Гуляйпільському напрямку, повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Українські військові повністю вийшли із Успенівки та Новомиколаївки. Тривають жорсткі бої за Рівнопілля, Яблукове та ще кілька населених пунктів. Загарбники намагаються обрізати логістичний шлях, який веде із Покровського на Дніпропетровщині. Ну а на Покровському напрямку росіяни вже заходять в саме місто. Нині, за інформацією наших джерел, у Покровську понад 5 сотень окупантів. І лише за минулу добу ворог здійснив там 72 спроби штурму позицій наших військових. За попередніми підрахунками, на цьому напрямку наші воїни ліквідували понад сотню окупантів. Запеклі бої тривають також і на Південно-Слобожанському, Куп'янському, Костянтинівському, Лиманському, Північно-Слобожанському та Курському відтинках фронту. Усього ж впродовж минулої доби відбулося 217 бойових зіткнень. О 9:30 ранку кілька вибухів пролунали у Харкові. Попередньо відомо принаймні про одного потерпілого. Одразу після цього почалися перебої зі світлом. І вже є інформація, що росіяни трьома шахедами поцілили по цивільному підприємству у середмісті. Увечері росіяни знову масово атакували Одесу безпілотниками. Місцеві жителі повідомляють про влучання у будинок у Пересипському районі. Дрон поцілив у горішні поверхи. Там зайнялась пожежа. Але оскільки у багатоповерхівці ще не завершилось будівництво, людей там не було, минулось без постраждалих. Сафарі на цивільних влаштовують росіяни на Запоріжжі. В Пологівському районі атакували цивільну автівку, а внаслідок удару дрона 56-річний чоловік загинув на місці. Четверо поранених напередодні було і на Херсонщині. Окупанти обстріляли із артилерії Білозерку та Комишани. Постраждали двоє місцевих, ну а ворожі дрони полювали на людей в Херсоні. Поранень зазнали комунальник і літній чоловік, який їхав у авто. Загиблий у Синельниківському районі на Дніпропетровщині. Безпілотниками ворог вдарив по Васильківській громаді. Смертельних травм зазнав 47-річний місцевий житель. Пошкоджена інфраструктура. А у Павлограді внаслідок обстрілів спалахнули пожежі, понівечені приватні підприємства. Ще з одного села на Запоріжжі оголосили обов'язкову евакуацію. Це Малокатеринівка, що за 18 кілометрів від обласного центру і лише за 8 кілометрів від лінії бойових дій. Із селища в примусовому порядку першочергово вивозять родини із дітьми, повідомили у Кушугумській громаді. За останній місяць там у десятки разів збільшилася кількість атак FPV-дронами. За даними поліції, попри небезпеку, в селищі залишаються близько 150 людей. Правоохоронці закликають їх не зволікати та виїжджати звідти. Загалом примусову евакуацію дітей проводять уже у трьох громадах області.
За 10 тисяч доларів обіцяв вивезти з країни у багажнику автобуса. Організатора незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон викрили на Житомирщині. 35-річного чоловіка поліцейські затримали, коли він отримував гроші від клієнта. Фігурант справи – водій автобуса міжнародного сполучення. І під час одного із рейсів він запропонував провести ухилянта у багажному відсіку серед валіз. Свої послуги оцінив у 10 тисяч доларів. Його затримали під час передачі грошей. Наразі він під цілодобовим домашнім арештом. Йому загрожує 9 років за ґратами. У Євросоюзі готується завершувати тимчасовий захист українських біженців. Термін його дії спливає менш ніж за 1,5 роки. Потому долю майже 5 мільйонів українців вирішуватимуть держави-члени. Але навряд чи вони запропонують принципово нові статуси. Залишитися у ЄС зможуть насамперед ті, хто там працює чи навчається, не планують виганяти і вразливі категорії, наприклад, людей з інвалідністю чи пенсіонерів. Що вже пропонують українцям держави-члени ЄС та кому загрожує невизначений статус, кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Зоряна Степаненко з'ясовувала.
Ще навіть не світанок, а під цими поки зачиненими дверима реєстраційного центру біженців у Бельгії уже юрба з валізами.
Зібралася і приїхала. Мені просто захотілося. Тому що там у нас війна йде, і там важко з роботами, взагалі важко жити.
Українці продовжують тікати від війни і бідності до Євросоюзу.
Ми з сином взагалі чекали в машині. Чоловік стояв тут в черзі. Ми приїхали десь о першій годині, здається, ночі. Ми трохи навіть поспали.
Родина Левицьких на початку вторгнення виїхала до Німеччини, найпопулярнішого напряму для українських біженців. У надії, що вдома стало безпечніше, згодом повернулися до рідного Чернігова, але затрималися там лише на місяць.
Постійні цілодобові повітряні тривоги, діти не спали ночами, ну це насправді страшно. Взагалі в чоловіка тут робота, і ми вирішили сюди переїхати.
У черзі зустрічаємо тих, хто наважився їхати, лише коли війна підібралася зовсім близько. Людмила з Запоріжжя уперше в житті за кордоном. Сльози заважають їй говорити, тому за маму головним чином відповідає донька, що на 4 роки раніше стала біженкою.
Прильот був, вікна повибивало.
Вона злякалася дуже, да, і вирішила, але до цього я її не могла умовити, не хотіла. Вона весь час не вірила, що, ну, як багато людей, напевно, ну, чекала, що ось-ось закінчиться.
Помітні в черзі юнаки віком до 22 років, наплив яких після ухвалення в Україні закону, що відкрив і для них Європу, фіксують у багатьох країнах.
Мало роботи, зарплати відповідно. Тяжко жити зараз там.
Хочу вивчити французьку та працювати тут. У мене диплом.
<laughs> Навіть не знаю.
Українці будують плани у Євросоюзі, який менш ніж за півтора року готується згорнути для них статус тимчасового захисту. Він чинний до березня 2027-го. Опісля не буде жодного загальноєвропейського підходу. Спроба домовитися про нього провалилася.
Ми фактично запропонували, щоб бенефіціари тимчасового захисту були включені до переговорів щодо директиви про довгострокове проживання, але переговори зайшли в глухий кут. Отже, наразі у нас немає рішення щодо включення українців до директиви про дозвіл на довгострокове проживання.
Таким чином, доля 4 мільйонів 700 тисяч українців опиняється в руках держав-членів. Брюссель намагатиметься їх координувати. Завеликі розбіжності спричинять внутрішню міграцію. Та зрештою кожна запровадить власні правила перебування українців. Це вже зробила Польща, яку в Єврокомісії за це називають взірцем для наслідування.
Якщо ви перебували під тимчасовим захистом упродовж 12 місяців, то можете легко перейти на трирічне тимчасове перебування у Польщі. І вони також сприятимуть цьому за допомогою спеціального застосунку, щоб було легко подати заявку на нього без необхідності спеціальних заяв від роботодавця.
Новий статус, який Польща пропонує майже мільйону українських біженців на своїй території, теж тимчасовий і позбавляє деяких пільг, як от права на безкоштовну медицину. Що робити з українцями після березня 2027-го, думають у Німеччині, що прийняла їх рекордну кількість – майже 1 200 000. Роботу там знаходять усе більше біженців. Та будівельники чи прибиральники після згортання захисту зараз не мають шансів лишитися ні у Німеччині, ні в Чехії, що замикає трійку держав-лідерів за кількістю біженців з України. Вона наближається там до 400 тисяч.
Ми над цим працюємо. Зараз розглядаємо варіанти, як зайняті люди могли би залишитися у Німеччині, особливо якщо вони не є висококваліфікованими працівниками.
Наявний тип дозволу має дуже високий поріг доходу. Його можуть отримати лише люди, які мають високооплачувану роботу або інші високі доходи. Слід подумати про дозволи на роботу і проживання, доступні для прибиральників, вчителів, їхніх батьків. І це має бути інклюзивно, інакше у держав-членів будуть більші проблеми.
У низці держав ЄС закривають притулки для розселення українців або роблять вимоги до їх проживання суворішими. Зокрема, у Нідерландах очікують, що працевлаштовані біженці своє муніципальне житло оплачуватимуть. Готуються також після березня 2027-го розробити новий дозвіл для українців. А критерієм буде насамперед внесок у місцеву економіку і суспільство. І саме ним, вочевидь, керуватиметься більшість країн-членів ЄС, визначаючи долю мільйонів українців із невразливих категорій. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Подробиці авіатрощі у Грузії. На облавку турецького військового літака, який напередодні розбився неподалік грузинсько-азербайджанського кордону, було 20 людей. Точну кількість загиблих іще не назвали. За даними ЗМІ, у літаку перебували як громадяни Туреччини, так і Азербайджану. Раніше новину про авіатрощу озвучив особисто турецький президент Ердоган. Він перервав свою промову, щоб висловити співчуття родинам тих, хто був на літаку. Про причину катастрофи турецька влада поки що не заявляє. Відомо, що вантажний літак, який розбився, виготовлений американською фірмою Lockheed Martin і є одним із найбільш поширених у світі основних тактичних транспортних засобів для військових. Українські кінематографісти завершують зйомки нового пригодницького фільму «На драйві». Це історія про підлітків із Харкова, які, попри життя у прифронтовому місті, шукають адреналін, любов та справжні емоції, організовуючи небезпечні автогонки. Як знімають українське кіно про перегони на великій швидкості? Дивіться в сюжеті кореспондента ТСН Євгенія Гладуна.
Кіно про автомобільні перегони, перше кохання та юнацький азарт. Так фільм «На драйві» описують його творці. І додають, хочуть створити пригодницький екшен, який нагадає глядачу: жити потрібно яскраво, незважаючи ні на що.
Вже четвертий рік у війні, але все одно життя відбувається, кохання стається, емоції, вони такі самі живі, і ми маємо про це не забувати, не відкладати своє життя на потім, а жити його сьогодні.
Це історія друзів із прифронтового Харкова, які випадково знаходять покинуті авто у закритому через війну торгівельному центрі і організовують підпільні перегони. Змагання чи не одразу перетворюються на справжні автогонки. З'являються ставки, азарт та великі гроші, а разом із ними конфлікти. Іван грає одного із головних героїв фільму. Каже, це кіно не лише про перегони і буде цікавим і для підлітків, і для їхніх батьків.
В країні війна, і особливо в картині ми беремо 22-й рік. І тоді ще нічого не було відомо. І це за те, що вони вхоплюються саме за гонки, за машини, саме за відчуття чогось нового, чогось непостійного такого. І тому, мені здається, це буде цікаво, шлях цієї молоді, яка хоче відчути для себе, ну, нових вражень.
Іван тут чи не єдиний актор, хто має досвід у великому кіно. Всі решта – дебютанти. І, за словами режисера Артема Литвиненко, це окреме задоволення під час роботи.
Це великий кайф і щастя з ними працювати, бо вони дуже пластичні, вони дуже швидко це вбирають. Просто я щасливий буду їх відпустити після цього фільму, бо в них буде вже такий досвід, вони можуть зніматися в інших фільмах і будуть суперпрофесійні.
Усі вуличні сцени знімали у Харкові, де і знайшли цю історію. Наразі у Києві тривають дозйомки сцени самих перегонів. У найближчий час мають вже розпочати монтаж. А на великі екрани стрічка вийде у квітні наступного року. Євгеній Гладун, Іван Павлович, ТСН 1+1 Марафон. Єдині новини.